Сьогодні розберемо круту універсальну вправу, яку не люблять майже всі. Вона доступна кожному і для неї не потрібно ходити в зал. Це берпі. Вона задіює майже всі м'язи тіла: ноги, груди, плечі, трицепс, спину і, звісно, прес. Саме тому ця вправа вважається однією з найефективніших для розвитку сили, витривалості та спалювання калорій. Берпі – це і силове, і кардіо одночасно. В одному русі ти розвиваєш витривалість, зміцнюєш м'язи і спалюєш величезну кількість калорій. Ця вправа ідеально підходить для тих, хто хоче підтягнути тіло без залу та обладнання. Виконувати берпі у своїх тренуваннях найкраще наприкінці, адже після нього сил на інші вправи вже точно не залишиться. Чим швидше ти виконуєш вправу, тим більше калорій спалюєш і тим сильніше розвиваєш витривалість. Тож, якщо ти хочеш прокачати своє тіло комплексно і перевірити себе на міцність, включай берпі у свої тренування. Це твій простий, але неймовірно ефективний інструмент.